До свого макросвіту запрошує Тамара Коренева. У мистецькій галереї «Бастіон» жінка презентувала художні фото з того світу, який зазвичай залишається поза нашою увагою, бо настільки дрібний, що ми його не помічаємо. Іноді, аби зробити вдалий кадр, жінка жила в наметі серед поля чи серед лісу.
Я жила в наметі тижнями і до сходу сонця будильник заводила.
Програміст за фахом, Тамара виявилася художником в душі.
От стрикозки, вони дуже характерні. І там, ну, як людина, там кожна має свій там настрій. Коли там починаєш, одна там влітає і, ну, це її лякає, а інша, ну, просто починає там позувати, як, ну, просто фотосесія.
І знімати почала досить пізно, після виходу на пенсію. На Івано-Франківщину втекла з Донецька через війну та знущання сепаратистів. Залишила там все – родичів, улюблену музику, шмат цілого життя, навіть фотографії, які експонувалися в кінотеатрі Шевченка. Потім друзі передали їй роботи до нової домівки. Із собою взяла тільки свою камеру і художній смак.
Вона є талановита. Вона може все робити, але ще не було такого фотографа, який би обійняв всю землю руками. Руки короткі. Душенька її лежить, серденько її прилипло до того. Ну, та й гарно, та й Бог тішиться.
Комахи, краплі роси, внутрішній світ квітів – робити такі дрібні речі надзвичайно складно технічно. На Прикарпатті мало хто займається таким фото.
З технікою, якою Тамара володіє, потрібно бути на «ти». Не думати, що з того вийде, а нажимаючи, впевнено знати, що в мене вийде те, що я захотіла. І композицію треба зберегти, і закони освітлення треба зберегти, щоб картинка була красивою, такою, так як ми бачимо на фотографії.
До речі, саме роботи з макросвіту принесли Тамарі Кореневій друге та третє місця у жанрі макро в аматорській категорії всеукраїнського фотоконкурсу «Фотограф року 2012». Всипаний росою, ніби діамантами метелик, і стрекоза, що ніби підглядає за глядачем. Виставка триватиме до середини березня.